Азатот – це космічне божество в міфології Говарда Лавкрафта, яке часто описується як сліпий ідіот-бог або ядерний хаос. Він є одним із найвищих істот у пантеоні міфів Ктулху і символізує найпервісніший, позбавлений будь-якого порядку та сенсу хаос, що лежить в основі всього Всесвіту. Походження і природа Азатота. Азатот уперше з'являється у творах Лавкрафта і описується як втілення чистого хаосу та безглуздя. Це істота, позбавлена свідомості, розуму чи волі, вона просто є і існує поза межами будь-яких понять добра чи зла. Азатот лежить у центрі Всесвіту, дрімаючи, і його сни створюють ілюзію реальності, в якій існують всі живі істоти. Тобто сам наш Всесвіт – лише частина сну цієї істоти. Опис. Відомо, що Азатот, як і інші старші божества Лавкрафта, непізнаний і незбагнений для людського розуму. Азатот, як описується в творах Лавкрафта, не має фіксованої форми або чітких фізичних обрисів. Замість цього, його вигляд нагадує безформну масу чистого хаосу, що переливається, пульсує і виривається з себе. Він позбавлений будь-якої антропоморфності, виглядає як вихор чи клубок темної, аморфної матерії, який постійно змінюється і перетворюється, ніби підкоряється неконтрольованим космічним законам. Навколо Азатота кружляють менші демони та істоти, граючи на флейтах і вдаряючи в барабани. Вони видають якесь божевільне, хаотичне музикування, яке утримує Азатота у несвідомому стані. Звуки флейт і барабанів створюють відчуття примарного, гіпнотичного трансу, через який можна уявити, що сама природа хаосу змушує цю істоту дрімати. Візуально він схожий на крижану темну безодню, що випромінює безглуздість і байдужість, немов це всепоглинаючий вакуум. Його присутність уявляється як ледь відчутна межа між реальністю та її знищенням, місце, де немає ні світла, ні розуміння, тільки холодний, зловісний хаос. Роль у міфах Ктулху. Азатот – частина так званої «трійці» Лавкрафта, разом із Ньярлатотепом і Йог-Сототом. Він є початком і кінцем всього, начебто першим джерелом усіх жахливих космічних сил. На відміну від інших божеств Лавкрафта, як от Ктулху, Азатот не має культу або послідовників, оскільки його неможливо зрозуміти чи повністю осягнути. Він радше виступає як уособлення космічного хаосу, безглуздя і безжальної вселенської сили. Символіка. Азатот символізує абсолютний нігілізм, відсутність будь-якого сенсу або цілі у всьому. У творах Лавкрафта ця істота є алегорією на абсурдність Всесвіту і страх перед тим, що реальність може бути випадковим продуктом позбавлених сенсу сил. Азатот згадується в декількох творах Говарда Лавкрафта, хоча він ніколи не виступає як головний персонаж. Ось основні твори, де його присутність або ім'я фігурують. Азатот – короткий незавершений фрагмент, який, можливо, мав бути більш масштабною повістю або навіть романом.
У ньому Лавкрафт лише натякає на існування істоти на ім'я Азатот, яка править всесвітом у центрі хаосу. В новелі «Клич Ктулху» Азатот згадується лише побіжно, у контексті переліку космічних жахіть, яким поклоняються різні культи та секти. Лавкрафт описує Азатота як одне з давніх божеств, поряд із Ктулху та іншими істотами, які існують за межами людського розуміння та викликають жах у тих, хто дізнається про їхню природу. Він не дає детального опису Азатота в цій новелі, але використовує його як символ позачасового та космічного хаосу, надаючи йому репутацію істоти жахливішої за самого Ктулху. Згадка про Азатота в «Кличі Ктулху» слугує додатковим елементом, що розширює міфологію і створює відчуття глибини та безмежності жахів, прихованих у всесвіті Лавкрафта. У повісті «Шепіт у темряві» Азатот згадується лише коротко і побічно, як одне з давніх божеств, відомих своєю могутністю і жахливістю. У цій історії розповідається про таємничих істот, відомих як міго, або грибоподібні істоти з Юготу, які мають глибокі знання про Всесвіт, космічні божества та інші виміри. Вони збирають інформацію про космічних богів і навіть використовують їхні імена як частину окультних знань, якими володіють деякі секти. Азатот згадується серед цих божеств як страшне божество, але Лавкрафт не надає йому жодних детальних характеристик. Він залишається загадковою, неосяжною сутністю, і його згадка служить для підсилення атмосфери жаху та невідомості, створюючи відчуття, що поза межами людського розуміння існують сили, з якими краще ніколи не стикатися. У повісті «За межами часу» або «Тінь з позачасся» Азатот згадується в контексті могутніх і жахливих космічних істот, відомих стародавнім расам і істотам, що подорожують у просторі та часі. У цій історії головний герой, Нейтаніел Вінгейт Пібоді, потрапляє в полон до іншопланетної раси їтів, здатної переміщувати свідомість крізь час і простір. Перебуваючи в їхньому тілі, герой отримує доступ до їхніх знань про Всесвіт, де він дізнається про багато космічних істот, включаючи Азатота. Азатот описується як одне з найбільш жахливих і могутніх божеств, відоме серед стародавніх цивілізацій і інопланетних рас. Його згадують як втілення хаосу, що існує в центрі Всесвіту. Це безформна істота, яка позбавлена свідомості і контролю, але водночас є джерелом жахливої сили та непередбачуваності. Азатот залишається загадковою і позачасовою істотою, що підкреслює теми безмежності та нігілізму у світі Лавкрафта. У новелі «Сни в відьминому домі» Азатот згадується в контексті ритуальних практик і жахливих божеств, до яких звертаються прихильники темних окультних сил. Головний герой, Уолтер Гілман, дізнається про страшні істоти, серед яких і Азатот. Гілман описує Азатота як сліпого і божевільного бога, що перебуває в центрі космічного хаосу, символізуючи абсолютний безлад і деструктивну силу Всесвіту. Цей фрагмент підсилює відчуття страху перед таємничими і незбагненними силами, які, як і Азатот, залишаються недоступними людському розумінню.
Азатот описується як джерело жаху, і сама його згадка викликає у героя відчуття страху перед космічною пустотою та безглуздістю буття. У повісті «Тінь зовні часу» Азатот згадується як одне з жахливих і незбагнених космічних божеств, яких бояться і яких шанують стародавні цивілізації та позаземні істоти. В цій новелі згадка про Азатота пов'язана з їтами, расою, яка мала знання про космос і час. Їм відомі імена багатьох стародавніх божеств, серед яких є Азатот, що виступає як втілення первісного хаосу. У цьому творі Лавкрафт використовує Азатота як елемент, що підсилює атмосферу космічного жаху. Азатот залишається загадковим і небезпечним, позбавленим конкретного опису, символізуючи хаотичні, невидимі сили, що можуть керувати Всесвітом. Його присутність натякає на те, що існують могутні і безжальні сили, про які людство може лише здогадуватися, і які значно перевершують його здатність до розуміння. Лавкрафт переважно використовував Азатота як символічну фігуру, що передає ідею абсолютного хаосу і нігілізму у своїй міфології, не вдаючись у детальний опис його дій чи конкретної ролі в подіях. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.